Неділя. І наступна спроба щось зловити. Вийшов пізно. Яке вийшов? Так вийшов біля хати в берег. Цілий ранок ось возили сіно звідтуди, з-під гори. Ходив в ліс зранку, немає нічого путьового. От, неділя, вирішив трохи піти з годинку-дві, перевести подих, посидіти. Ну, сиджу вже півгодини добрих. Кльову ніякого взагалі. Попалися дві малих платви, я їх випустив. От і один бичок ось такий. Де ти тікаєш? Маленький на хробака. От.
Ловимо ось на такі штуки. Беремо їх з води. У нас називається ручайник, не знаю кого як. От. На нього клює біла риба. Ну, якщо причепити грузило, кинути на низ, може клювати піскар. Ось. Він тут в цих водах теж мешкає. Тільки що йшов один знайомий рибалка, то він від ранку, то в нього було декілька мощних таких голавлів. Два чи три, по-моєму, одного, то взагалі він показував. Ну, вартий уваги. Ну, але то вже година пізно. Але я сьогодні ніде не поспішаю. Будемо сидіти. Може після обіду. Зараз третя година легонько доходить. Може десь година четверта, п'ята, шоста. Посидимо до вечора, подивимося. Може вдруг вже щось нині повезе краще зловити. Зараз я поки що посиджу, трохи віддихаюся. Потім підемо теж поверху лапати, вниз. Може щось повезе з голавлем. А поки що сиджу на червака, так аби відпочити. Ну все, дивимося, що з того всього вийде. Так, не встиг включити. І перша така жирнюча здорова верховодка. Ну така бомбічна, віцька здоровенна. Фест. Ну, не завжди така попадає. Ну, кидаємо ще. Перейшов в інше місце. Лише закинув і зразу є. Тут їх цілий косяк плаває. Не знаю, чи камера засіче. Ось. Будемо зараз далі пробувати. Буду міняти наживку, бо об'їло. Так. Витягнути його звідси, звісно. Так, а наступна рибка. Це у нас трофей дитинства. Зараз його поставлю, бо тут не можу. Ось. А наступним нам попав такий жирнючий, здоровий піскарич. Нас називають ковбель. Ось такий. Ну, відчуття бомба, друзі. Не тримав я цю рибу вже, блін, напевно, років з 20 у руках. Дуже давно. Капець. Давно не тримав. Впала наживка на дно і він хапнув. Він любить на ручайника хапати. Ну, краса, краса. Минулого разу в мене був один попав, але він зійшов. Не встиг його зазняти. Но цього разу повезло. Красунчик. Краса. Ну що, відсіпаємо, кидаємо ще.
Так, пройшло вже доволі непогано часу. Зловив я ще декілька верхушок, вже є, напевно, штук з 5 або 6. От. Вирішив знову присісти, трохи відпочити. Але здоров.
Аж здоров теж.
І що?
Ай, пару злапав там, викинув, та все.
Маленьке таке, так?
Маленький, нахуй. Вона впарша на кукурузу, на хуя не хоче. Та злапав щось пару штук.
А більшого нічого нема? Прийшов, злапав був два клена файних. Показую.
Ну, та я видел.
Бачив? Ну. Та я вже таке сиджу, знаєш, більше ходив, напевно.
Та нема ні хрена.
Я злапав там дві верхушки. Дві чи три. Одного ковблі і окунці, і все.
А зараз там вона низу ще саду. Десь 5-6 верхушок готові. Та краще йти додому на пироги, чим. Та й на Дністрі не хоче, нігде не.
На Дністрі таке ти був?
Ну, того теж не було.
І що, нічого не зловив?
Верхушка, кроме верхушки нічого.
Це якийсь капець. Знаєте. Але клени є, от я ходив тому.
Та є клен, є.
Зранку ми возили сіно, тому я ходив понад воду, то впливало капець багато їх є. Але воно все сидить на.
Та їх є, а он да не хоче брати.
Воно забивається на дно, там у береги, вода мала і все, і роби йому що хочеш.
Вода чиста, та
Ну.
є, не кукурузний, опар, клен нічого не хоче. Що?
Ну вже буде клювати, коли дощ піде. Скорше не буде. Чого з того?
Блять.
То так ішов якийсь хлопець, сказав, що вчора був на Дністрі, що так і нічого. Нуль.
Нема нічого. Треба десь на озера їхати.
Та хіба на якісь платні йти там?
Бо карась мав би брати дрібний.
Та його щось не знаю, на не бере. Я вже на храбака ще кидаю. Вчора, ні, не вчора, позавчора тут сидів.
Я не знаю, чи тут ще є карась, блядь.
Ні, нуль.
А?
Нуль, і нині знов кидав, нуль на храбака нема.
Ну.
Він якщо є, то він десь або там в долині сидить, або вверху.
Та то і окунь не бере, нічого не бере. Окунь мав би брати, блядь. А два рази дзьобнула, лишила і все. Поки падає якесь дрібне щось дзьобає. Ай, шлях трафить.
Повів, але веде. А який? Опа. Знов той самий. І опять окунець. Я вже їх скидаю у ведро. Де ти пішов? Ось такий вже файний. На ладошку. Окунець. Покльовує періодично. Ось такий. Перед цим теж така ракушка і такий окунець. Декілька малих я вже викинув. Ось такого вже ведрів загального. Да і без ока, але клює. От. І вже вітер полегко. Все чим раз сильніший і сильніший. І зараз сонце тут буде світити. Воно вже тут майже освічує весь цей затінок. Будемо, напевно, зараз цим ділом зав'язувати. Посиділи майже 3 години. На годиннику 6 вечора доходить. Буде того добре. Душу відвели, відпочили. Краса, краса, одним словом. Одне класно, така рибалка розслабляє по-повному. Голова відходить, взагалі супер. Ну, а що, йдемо відпочивати, трохи спати, завтра до роботи. Ну все, глядачі, па-па, зустрінемося.